Емануель Мім'є. Дуже красиве ім'я. Дякую. Перевірили. Мамозеле, Фредерік Цоле. Фредерік Цолер. Що ж? Приємно було поспілкуватися з колегою, шанувальником кіно. Солодких снів, мадемуазель. Адью. Вітаю, мадмуазель, Ви дозволите? Послухайте, Фредерик, ви пам'ятаєте моє ім'я? Так. Ви приємний молодий чоловік. Дякую. Будь ласка. І все ж я прошу вас припинити ці залицяння. Вибачте, мадемуазель. Я не хотів вам набридати. Просто намагався подружитися. Я не хочу з вами дружити. Pourquoi? Чому? Ви ж самі розумієте. Я більше, ніж форма. Не для мене. Як вам кортить завести подругу француженку, раджу їхати у віші. Das ist eine große Ehre, dich kennenzulernen. Eine große Ehre. Die Ehre ist ganz meinerseits, Herr mein Wolfgang, mein Junge, Wolfgang. Wolfgang, du machst Deutschland große Ehre. Mein Junge, die sind alle so stolz auf dich. Heil Hitler. Heil Hitler. Kürchen. Я думав, що я лише форма. Ви незвичайний німецький солдат. Мабуть, чий син? Більшість німецьких солдатів чи є сини. О, мій Бог! Сін сі ес? Мовіх? Сін сі ес? Якщо це Фредерик Цолла, то я це. Hallo, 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 Friedrich Zoller. Ich bin Walter Fratzer und es ist mir wirklich eine Ehre, Sie zu treffen. Aber nein, die Ehre ist ganz meinerseits, Schaffrur. Wäre ja. es wohl möglich, für meine Freundin einen Autogramm zu kriegen? Mit dem größten Vergnügen. <laughs> Отже, ви герой війни. І що ж ви зробили? Я опинився сам на дзвіниці в оточеному місті. Із собою у мене була тисяча набоїв. Я сидів у своєму гнізді, а навколо 300 ворожих солдатів. Що таке гніздо? Гніздом снайпери називають «дзвіниці». З висоти усе проглядається на 360 градусів. Для стрільця це велика перевага. Скількох ви вбили? 68. У перший день. 150. На другий день. І тридцять два на третій. На четвертий день вони залишили місто. Звичайно ж, моя історія привернула увагу в Німеччині. Тому всі мене впізнають. Мене називають німецьким сержантом Йорком. Може, про ваш подвиг знімуть фільм. Йозеф Геббельс саме так і подумав. Він зняв фільм під назвою Гордість нації. Мене попросили зіграти самого себе. Я так і зробив. Йозеф переконаний, що ця стрічка стане шедевром. А я стану німецьким Ваном Джонсоном. Гордість нації про вас. І ви граєте головну роль? Знаю. Це комічно. Хай вам щастить. Сподіваюся, у вас із Йозефом усе складеться якнайкраще. До побачення. Допомогти ні, не треба. я.